Всім привіт! Сьогодні у нас трек про літо. Це літо було сумасшедше. Я хотів спати, але не зміг від енергії. Від енергії можна зірвати квітку на городі і полуницю всю пожерти, води напитися, потім пригнути в басейн. І ось так, але заснув я, і ось тут осінь, і ось тут осінь. Я не знав, як заснути, поможіть мені заснути, того я приключу краще. Сумасшедше, сумасшедше, літо я хотів заснути, але не зміг від енергії, від енергії, бо це літо сумасшедше, я хотів спати, але не зміг від енергії, енергії. Можна зірвати квітку на городі і полуницю всю пожерти, води напитися, потім пригнути в басейн. І ось так, але заснув я. І ось тут осінь, і ось тут осінь, і ось тут осінь, і ось тут осінь. Це літо сумасшедше, я хотів прямо, я хотів спати, але не зміг від енергії, від енергії. Не судіть строго, це мій перший трек.